Легенди світової авіації та космонавтики гостювали у нашому місті. Із Черніговом їх пов'язує вище військово-авіаційне училище льотчиків. Хто 25, хто 30, а хто і 40 років тому став його випускником. Більшість з них вважає наше місто своєю другою малою батьківщиною. Саме тому громадська організація «За Чернігів» запросила на форум великих чернігівців багатьох відомих випускників училища.
У вересні місяці цього року відбудеться форум великих чернігівців. Серед учасників форуму будуть люди найрізноманітніших професій. Звичайно, ми не забули і про славу будь-якої вітчизни – це авіація. Більше ніж 10 випускників нашого Чернігівського льотного училища ми запросили взяти участь у форумі великих чернігівців.
Генерал-майор авіації Віктор Винниченко Чернігів називає містом своєї долі. Тут він не лише отримав омріяну професію льотчика, а ще й зустрів майбутню дружину. Ініціативу громадської організації «За Чернігів» про проведення форуму великих чернігівців він сприйняв на ура. Каже, що це унікальна можливість в одному місці зібрати одразу стільки відомих людей.
Я думаю, что там будут прекрасные люди на этом форуме. Я читаю постоянно газету вашей общественной организации. Вот, очень интересно, очень, ну, такие поднимаются жизнетрепещущие темы, вот, и практические шаги по претворению вот всех планов, которые идут только лишь на пользу черниговчан и которые идут на пользу нашему прекрасному городу Чернигову.
Вот этот форум будет и прославлять тех людей, которые родились, которые жили, которые работали и которые сейчас продолжают вносить свой вклад, понимаете, в прославление нашего родного Чернигова и Черниговщины. Это очень большое дело. И я думаю, что все, кто прибудет, и вообще и вот товарищи, которых я знаю, будут очень рады. Так что спасибо вам за то, что вы это организовываете.
Форум великих чернігівців відбудеться з 12 по 13 вересня. Наразі триває голосування, наприкінці якого стане відомий рейтинг відомих синів та дочок Сіверщини. До речі, на сторінках щотижневика «За Чернігів» ви можете вносити свої пропозиції та поповнювати список видатних земляків.